Чим унікальний ЗНУ? Освітою, історією, студентами? Про все по порядку, а головне всього за сто секунд. Почнемо з витоків про статус нині Запорізького національного університету. Прообразом ЗНУ стали трирічні педагогічні курси, відкриті першого грудня тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Незважаючи на те, що вони мали статус вищого навчального закладу, через декілька років їх було реорганізовано в педагогічний технікум. А вже в тисяча дев'ятсот тридцятому році педагогічний технікум був перетворений в інститут соціального виховання. Але тільки в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році педагогічний технікум отримав назву педагогічного інституту. І саме тоді почався історичний відлік ЗНУ. На той момент у вузі існувало всього чотири факультети: історичний, мови та літератури, фізико-математичний та природничий. шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Запорізький державний педагогічний інститут було реорганізовано в Запорізький державний університет. А статус національного університет отримав, враховуючи загальнонаціональне і міжнародне визнання результатів діяльності ЗДУ та його значний внесок у розвиток національної науки. Зараз Запорізький національний університет складається з тринадцяти факультетів, на яких навчається більше десяти тисяч студентів. Університет з вісімдесятип'ятирічною історією та вісьма корпусами для виховання нової прогресивної молоді. Вложились сто секунд.